Тут, у музеї «Літературне Придніпров'я», зберігається не лише історія. Тут зберігається пульс правди, слово, яке не змогли закрити цензурою, пам'ять про великого поета і нашого земляка Михайла Чхана. Ходімо ближче.
У цьому музеї зберігається величезний архів його творчості. Тут не лише надруковані вірші, а й ті, що замовчувались, заборонялись, переслідувались. Завдяки музейникам ці твори були зібрані і опубліковані у збірці «Вибране» як акт пам'яті та спротиву забуттю. І печаль, печаль, і повніє камінь, де карби скреготять, аж боляче зіркам. Це рядки з його вірша «На чотирьох вітрах». Вони як закликання, як пам'ять про всі поневолення, через які пройшла наша Україна, і про силу, яка вистояла. До речі, завдяки музею «Літературне Придніпров'я» зберігся й недописаний рукопис Михайла Чхана, а саме «Чортомлицькі легенди», де Чхан через образи козаччини оживляв дух степу, дух незламності, а також і особисті листи, документи, світлини, вся ця тиха правда, яку він ніс через життя, від пісенного кам'янського степу, де він народився, до лікарняних коридорів, де його силоміць лікували за правду, за те, що він хотів донести, як і великий Кобзар, правду до українського народу. Як і Шевченко, заборонений, висміяний, засланий, так і Чхан, таврований, небезпечний, відчужений від трибуни. Але обидва залишались вірними у кожному рядку. Незламна любов до України, до степу, до людей. Його називали ворогом за вірші, а він говорив лише правду. А тепер ми називаємо його совістю.
Михайло Чхан був не міфом, він був простою людиною, але його слова залишились легендою. І якщо Шевченка ми чуємо крізь віки, то Чхана ми чуємо саме тут і саме зараз. Адже дух правди, він живе, він ніколи не вмирає, він завжди в наших серцях.